Ну що, готові? Подрив!
Пизди.
Що, блядь, пиздіть?
Щось.
Заїбався трошки, блядь, буває.
Нічого страшного.
Нічого страшного, пройде, блядь.
Заїхали до хлопців з сімдесят сьомої бригади. Технарі, літуни роблять боляче окупантам, якщо окупанти ще щось встигають викупити. Це пульт у вас шістнадцятий, да?
Так, п'ять ікс шістнадцять, виходить, пульт. От зараз з десятидюймовими дронами розбираємося. Сімерки у нас, на жаль, закінчуються. От вони такі самі ходові. От маємо трохи проблем, бо не біндиться, блін. І вже післязавтра вирушати знов на позицію. От, але надіємося, що щось таке зробимо. Такі справи.
Ну, ми вам сімерки наступний раз привеземо.
Взагалі чудово. Чудово. Ми тільки будемо раді, бо вони, кажу, йдуть в рух.
Дякую вам, хлопці.
Та немає за що, слава Україні.
Героям слава! По дорозі заїхали до Паляниця. Це дуже круті волонтери, які роблять е, готову їжу для військових. Це можна такий пакет просто взяти, засунути е, в воду гарячу, і це вже готове для до вживання. Ну, воду це щоб підігріти. Тут є супи, вони роблять, гречаний, харчо, різні куліші. Це дуже знаменита організація. Дуже радий. Це Денис, голова організації. Ми заїхали з Артемом.
Добрий день.
Скажи щось, Артем.
Привіт.
Привіт. Отже, дякуємо вам за вашу роботу.
Разом до перемоги.
Е, є цитрусові, є кокосові, тут лежать бананові і тут кокосова стружка на Пасху.
Це ми зустріли друзів з сорок четвертої бригади і підігріли їх засобами. Корисних копалин буде більше.
Друзі, передали на п'ятдесят дев'яту бригаду двадцять штук F P V-дронів. Дякуємо кожному та кожній за ваші донати. Зустрілися зі сто п'ятдесятим РУП та передали їм, е, багато порцій їжі від Паляниця Харків, а також обсудили наші подальші дії в співпраці зі скидами. Тут велика партія їжі, штук двісті-триста запакованих, готових до вживання страв, таких як гречка, суп гречаний, куліш, боже, тут багато чого. Тут суп, по-моєму, гороховий, багато всякого. Паляниця Харків, дуже дякуємо вам.
А історія яка? Я знайшов е, ці штуки ще коли в лютому і хотів якраз е, розмалювати, зробити роботку. І я хотів відправити вам. Я все продумав, як я відправлю новою поштою, це все буде класно, але нова пошта приїхала сама. Коротше, це вам е, презент. Можете робити з ним, що захочете. І де?
Дякую, Калюня. Це з-під чого воно?
Це а, з-під порохів від танчика сто двадцять п'ять міліметрова пушка, і цей танчик успішно бив кацапів десь під Вугледаром.
О.
Так що смерть ворогам, дякую вам всім, Фронт плюс тил, в общем,
Дякуємо вам. Є.
пан Армія.